Готуємо ніжні запечені млинці, ароматні, м'які та неймовірно смачні. Це простий рецепт, який завжди вдається. Беремо 400 мл кефіру, додаємо пів чайної ложки харчової соди, перемішуємо. Додаємо 2 столові ложки цукру, 1 чайну ложку солі, 3 курячих яйця, продовжуємо перемішувати. Додаємо борошно пшеничне 320 г, продовжуючи перемішувати. На цьому етапі необхідно додати 400 мл окропу. Продовжуємо перемішувати. Тепер додаємо 2 столові ложки розігрітої на сковороді рослинної олії. Перемішуємо і починаємо смажити млинці. Тепер необхідно приготувати начинку. У мене це сир з цукром. Цукор додаємо за смаком. Розрізаємо млинці, як показано на відео, та викладаємо начинку на млинці. Млинці викладаємо на заздалегідь смащену вершковим маслом форму для запікання. Зверху на млинці додаємо шматочки вершкового масла та посипаємо цукром. Кладемо у розігріту духовку на 10 хвилин. Після цього змащуємо сметаною млинці і ще на 10 хвилин в духовку. Ось такі ніжні ароматні запечені млинці з сиром у нас вийшли. Смачно і просто, ідеальний варіант для сніданку чи десерту. Смачного! Якщо сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на канал і рекомендую до перегляду мої інші відео.